Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. 26 червня у середу відбудеться суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розіграємо 500 тисяч гривень. А в ефірі 3544 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 304 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми вмикаємо лототрон. 18, 27, 33, 38, 45. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8476 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 80, 25, 40, 26, 5, 60, 34, 72, 15, 4, 71, 78, 68, 35, 22, 21, 16, 67, 54, 61. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7329 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 3, 7, 2. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 3, 7, 2. Бережіть себе. Все буде Україна!